Всім привіт, ви на каналі Крипта з нуля, і в цьому відео я покажу вам тапалку, яку точно не варто скіпати. І це тапалка від біржі Binance під назвою Moonbix. Приблизно п'ять-шість днів тому по всьому телеграму почали скидати цю тапалку, і через те, що її дизайн схожий на Binance, почали писати, що це тапалка від Binance. Хоча сам Binance ніяких анонсів не робив, і коли люди писали в службу підтримки, то там відповідали, що це не їхня тапалка, що вони до неї не мають ніякого відношення. Але все-таки сімнадцятого вересня в офіційному телеграм-каналі біржі Binance вийшов ось такий от пост, в якому вони признали те, що це дійсно їхня тапалка, що якимось чином її злили раніше, чим мав бути анонс, і цим самим вони пояснюють, чому тапалка ще так сиро виглядає. Так, ну і перед тим, як я покажу саму тапалку, хочу констатувати ті факти, через які не варто скіпати цю тапалку. Перший і, мабуть, основний факт – це те, що в тапалки є фундаментал. Як ви знаєте, більшість тапалок зараз в Телеграмі – це повний шлак. В більшості там взагалі не зрозуміло, хто цю тапалку розробив, вони просто заробляють гроші на рекламі і потім нічого не роздають. Хоча є і успішні приклади, такі як Dogs і Notcoin. Ну і Catizen частично. Ну а в нашому випадку у нас офіційна тапалка від топ один криптобіржі Binance. І в принципі тільки цього факту достатньо. Ну і другий факт – це те, що мета тапалок все ж таки ще не пройшла, хоча через невдалі боти користувачів уже менше, і враховуючи це, стає зрозуміло те, що конкуренція буде теж менша. А це означає, що ми зможемо заробити більше. По моїх допущеннях, ми зможемо заробити на тапалці від Binance від п'ятдесяти доларів і більше. І скоріш за все, так як в біржі є свій нативний токен B N B, то роздавати будуть саме його. Так, ну що ж, давайте дивитися бота. Посилання на нього я залишу в описі під цим відео. Переходимо по посиланню, прописуємо старт або ж нажимаємо тут Play. У випадку, якщо це не запускає бота, нажимаємо на його назву і отут нажимаємо відкрити застосунок. Ось такий у нас поки що дизайн. Нагадаю, що це бета-тест і злили його раніше, чим мав бути анонс, тому все так. Тут в нас все просто. У нас є бали, які ми заробляємо або ж за рефералів, або за завдання, або за те, що граємо в гру. Якщо я все правильно зрозумів, то на одну годину дається шість спроб грати в гру. Так, ну а для того, щоб ці бали почати заробляти, нам потрібно перейти на вкладочку Binance, потрібно мати тут аккаунт і пройти на ньому верифікацію. Якщо у вас досі немає аккаунту, то ви можете перейти по першому посиланню в описі, там буде моє партнерське посилання, і якщо ви зареєструєтесь по ньому, то ви отримаєте п'ять відсотків кешбеку на комісію за кожну транзакцію. Наприклад, купили, продали ви якусь крипту і у вас на комісію пішло один долар. То п'ять центів кешбеком одразу повертається на ваш спот. Так, ну і після того, як у вас є аккаунт, по першій кнопочці завантажуємо додаток Binance, потім зв'язуємо його зі своїм телеграмом. Ну і як я сказав, потрібно, щоб була пройдена верифікація. Далі переходимо на домашню сторінку і починаємо грати. Гра тут доволі проста. Потрібно нажимати на екран, коли оцей крюк напроти монети, і ловити монети. Якщо ловите оце чорне каміння чи що там таке, то у вас знімається мінус десять поінтів.
Так, ну ось я зіграв і зробив двісті п'ять балів. Чим більше ви заробляєте балів, тим вище ви в таблиці лідерів. І, до речі, тут написано, що нагороди будуть за кожен цикл, тому, як я розумію, циклів буде багато. Ну і відповідно, чим більше ви назбираєте поінтів, тим більше ви получите дроп. Як я і сказав, на мою думку, дроп буде в монеті B N B. В принципі, це все, що я хотів сказати. В описі під відео також буде посилання на ось цей телеграм-канал, який ви зараз бачите на своїх екранах, який я з сьогоднішнього дня почну активно вести. Тут буде інформація по різних роздачах, на яких можна буде заробити гроші. Криптою я займаюся вже чотири роки. У мене є ще один телеграм-канал, який я веду ще з двадцятого року до повномасштабного вторгнення, і його я веду російською. На жаль, продати його або перестати вести я не можу, так як це мій основний дохід, і тоді я просто залишуся без грошей. Тим паче з цих зароблених грошей я доначу. І ось зараз я хочу поступово переходити на український контент. Так що буду дуже вдячний за вашу підтримку, за лайк, підписку, також підписку на мій телеграм-канал. Вам бажаю тільки профіту і почуємося в новому відео.